Анатолій Валевський. В очікуванні. Десь у незвіданій долині, там, де сам час тихо дрімає в зимовій сплячці посеред туманного моря небуття, на маленькому острівці, поєднаному з реальністю лише хисткими місточками, стоїть старенький будиночок із бурштиновими вікнами, освітленими зсередини теплим сяєвом. Він цілком вкритий нестаріючими квітами, прибитими подекуди холодною памороззю, та вони ніколи не замерзають. І справа не на впівсонному сонці, яке плаває в рожевому серпанку, а в тому, хто тут оселився. А володарка цього місця – весна. Так-так, ви не помилилися. Зізнайтеся, напевно, ніхто не замислювався над тим, де вона проводить три чверті року в очікуванні своєї пори. Тепер знатиме. Тільки більше нікому. Домовилися? Нехай це залишається таємницею. Чим же займається господиня казкового будиночка? Якщо хтось гадає, що вона спить, відпочиваючи від своєї праці, то глибоко помиляється. Вічно юна, сповнена сил весна, готується до свого наступного виходу, коли пані зима покличе її на заміну. Немов злегка примхлива спокусниця, що усвідомлює свою неповторну красу, вона ще не вирішила, в якому вбранні найкраще з'явитися. Чи то вдягнути яскраву світло-зелену сукню з молоденьких, ледь розкритих іще клейких листячок, розшиту кришталевим бісером росинок, що мерехтливо виблискують на першому теплому сонечку. А може, сором'язливо огорнутися легкою серпанковою шаллю прохолодних ранкових туманів, оздобленою молочними тендітними пелюстками галантних пролісків. Втім, вбратися у загадкову сукню з несміливого дзюрчання перших струмків танучих снігових заметів, а на плечі накинути дзвінку накидку з плачущих бурульок теж непогано, до того ще й романтично. Ах, як складно підібрати вбрання для першої появи перед публікою, яка на неї вже зачекалася. А час йде. Вже зовсім скоро пернаті співаки захоплено проголосять прихід пори відродження, і на подіум життя вступить вона, володарка романтичних мрій, захоплюючих почуттів і найкраща подруга закоханих. У якому ж вбранні нині з'явиться до нас весна? І знову завмирає серце в хвилюючому очікуванні, що принесе вона цього разу.